Стоїть 15, ми поки що 15 залишаємо, а ось тут х додати 3 у квадраті розкриємо за формулою скороченого множення. Квадрат суми двох виразів буде дорівнювати квадрату першого числа х у квадраті, плюс подвойний добуток перше число на друге число, подвойний добуток 2 помножити на 3, це буде 6, і перше число 6х, і плюс квадрат другого числа 3 у квадраті – це 9. За умовою мінус 375 переносимо це число, дорівнює 0. І так, 15 множимо на х, 15 множимо на 6 і 15 множимо на 9. Отже, 15 помножити на 6, 15 на х це буде 15х у квадраті. Додати 15 ми множимо на 6, це буде 90х. Далі плюс 9, плюс 9 помножити на 15, це буде 9, 90 і 45, 135, плюс 135. Додати 135 і мінус 375 буде дорівнювати нулю. Переписуємо 15х у квадраті без змін, додати 90х, а ось тут 135 і мінус 375 треба порахувати. Число 375 за модулем більше, то буде число мінус 375 віднімаємо 135, буде мінус 240, дорівнює нулю. Тепер ми бачимо, що кожен компонент квадратного рівняння можна розділити для спрощення на 15. Ділимо на 15. Тоді ми отримаємо х у квадраті, додати 6х, відняти 16. Все це дорівнює нулю. Ми звели квадратне рівняння до приведеного, а у нас ось тут стоїть одиниця. Що ж, ми знаємо, за теоремою Вієта сума коренів буде дорівнювати мінус p. Тому давайте спочатку перевіримо, чому буде дорівнювати дискримінант. Так як у нас парний член, k буде дорівнювати b навпіл, і ми отримаємо 6 пополам, це буде 3. Отже, k буде, тоді ми можемо знайти дискримінант d1. D1 буде дорівнювати k квадрат мінус АС. К квадрат у нас буде дорівнювати 3 у квадраті 9, мінус 1 помножити на мінус 16. Тоді я вставлю тут плюс, буде 16. Ми отримаємо 25.
25 – це 5 у квадраті, більше за 0. Отже, рівняння буде мати два корення. Два корені х1 і х2. Давайте це запишемо, що х1 додати х2, у нас в умові сказано, знайдіть суму коренів рівняння. Це буде дорівнювати мінус 6. Мінус 6. Що ж, ми завдання виконали, буква Г. Але ж давайте все ж таки перевіримо і розв'яжемо це квадратне рівняння, знайдемо корені і знайдемо їх суму. Що ж, переходимо, давайте я відділю це значення, що ми вже розв'язали. Хай буде ось так у нас стоїть полосочка. І тепер будемо розв'язувати корені рівняння. К ми знайшли, дискримінант наш знайшли, отже, х1 буде дорівнювати мінус к плюс-мінус корінь із d1 розділити на а. А у нас одиниця. В такому випадку мінус к треба буде знайти х1 буде мінус к, мінус к у нас ми знайшли це трійка, значить мінус 3, додати корінь із 25 це буде 5, і отримаємо 5 відняти 3 це буде 2. Перший корінь знайдено. Другий корінь мінус 3 відняти корінь із d1 це буде 5. Мінус 3 відняти мінус 5 це буде мінус 8. Складаємо тепер ці корені. Х1 додати х2 буде дорівнювати, запишу другий корінь, мінус 8 додати 2. Ми отримаємо відповіді мінус 6. Щось ми підтвердили те, що ми знайшли за теоремою. І також ми розв'язали через парний коефіцієнт. Завдання номер 11 ми знайшли. Сесія за 17 травня 2025 року. Бажаю вам успіхів у здачі національного мультимедійного тесту.